Вже на мормишку щуку тяну. Ну йо-моє. Да, щучка чи окунь. Окунь. Ши. Каже, помагай, неси подсак. Дай ну мені хоч. Доброго вечора, можна так сказати, шановні колеги. А от зараз я знаходжусь на зупинці, чекаю маршруточку. Зараз будемо їхати після роботи до хлопців. От будемо сьогодні ловити на ультралайт, от і будемо щось пробувати, якогось окунця ловити, щось типу того. Так, і що, шановні, 10 хвилин на маршруточці. Я вже майже на воді. Тут буквально там ще метрів 200-300 до місця лову. От, вже включимось, напевно, що там, бо часу не зовсім так багато на риболовлю. Там десь ще товариш є. От. Влада було там день народження. От, то йому презентик такий невеличкий вручу. От. Так що таке, дивимось далі. Що там, це тут день народження святкують мормишинги Луцька.
Конечно.
Так, прошу вас з днем народження.
Короче. О, дякую.
То тобі комплектик мормишевий.
Ніхрена собі.
Там якраз на цю рибалочку будеш собі мати.
Зараз будемо обловлювати, да?
Розпаковка чек зразу.
Чіпсики, рачки, пиво.
Вейтбейти, поляріси, п'явочки.
Страшна штука.
Що там вольфрамчика чуть-чуть насипав.
Все, дякую. Дякую.
От.
Будемо зараз обловлювати.
Да, зараз будемо розкладатись. От, і будемо щось пробувати. Так, ну що, шановні колеги, зв'язався, прив'язав штучний опарик, мормишечка 0,45 грама. Зараз будемо пробувати далі тему мормишинга палкою до 6 грам. Так що не переключаємося. Так, погодка радує. Так, дерева, щоб не цепанути. Дай ну. Надо розкидатись. Так, дай ну. Тіти. Знаєш чого? Бо кераміка була надбита на блуберді. І він мене просили підписники, щоб я більше інформації розказував. По водоймі, по тому, як я ловлю, по нашій тактиці, стратегії ловлі. Яка тут тактика? Просто береш, приходиш Шукаєш рибу. Щоб знайти рибу, треба гуляти, треба дивитись, де вона активна, де вона не активна. Кидати різні приманочки. Ні, Влад? Різну вагу приманок. Вон Влад вже карася якогось впоров. Щучка. Вже на мормишку щуку тяне. Ну йо-моє. Так, треба зазнімати.
Ні?
Ну.
А, як по зубах їй тільки що прийшлося.
Все, зріз. Паскуда.
Ну,
Як ваші враження?
мінус один вольфрамчик, типу,
Грамовий?
0,6.
0,6. Ну, але бачиш. Але зловив, але зловив.
Коротше, я переходжу на ловлю щуки. Ти що скажеш, Макс?
Ну, можна пробувати вже. Чом би і ні? Ну, я ще так трошки в мормишки попираюсь.
Мені просто шкода вольфрама.
От.
Це вже типу друга щука за сьогодні.
Я поняв. Став якогось 110-го воблера і шарпай тим во за руваном чи на нозеру.
У мене ще таке.
Блін, так жарко, коротше, в курточці, що просто капець.
У мене ще колібалочка.
Тоже там 4 тако для кута, 4 окунці зловив.
Угу.
Але один раз взяло, бляха, я там, ну, якщо були лісом такий монах стоїть, я перепад на тому монаху.
Ну, поняв.
Як загнуло, то вдвоє той спінінг. Думаю, да.
Ну, там, де три ставка вкупі, чи. Ну.
Ну, там такий шлюз такий, це, на тому шлюзі став.
Ну.
Думаю, тако спущусь, вийду і може підтягну, так витягну. Поки я там обходив, зайшло. А ось спінінг вдвоє, то я не знаю, чи окунь таки взяв, чи ну, спінінг тоненький. Чи щука може, де щука, похвюрик бачу такий чуть-чуть погризений, може щучка взяла.
Ну, може.
О.
По оплаті там нічого не змінилось.
Ні, пусто так все.
Не знаю, щось приходили, то красноперки трохи половили, але так, по спортивному половити, повідпускати.
Зараз пригає, то зараз плота може й буде клювати.
Пробували, не клює.
Ну ще може.
Просто доводить до самих ніг, отака невелика, ну.
Ну, та, ще ж сьогодні приморозок був, якби воно вже це. Двох виписав?
Та.
Я кидав. Кажу, хлопці, хай хоч віднереститься, де там, за літо його.
Так, камера не записувала, але окунець такий невеличкий на вайбейтика. Та навіть якщо такий буде клювати, то після роботи.
Паршиво, бачу, надія, це заборонення є. Паршиво забиває.
У мене менше грама на спінінгу зараз стоїть 0,75 грама.
Воно піднімає.
То воно просто по зіллі йде собі і не цепляє нічого. Ловив. Он Влад щучку вже паркує. То цей, то їздив. Ну скільки, штук 50 окунців зловили. Але таких, типу, непоганих, там по грам 150-200.
Я ще минулого року, то я два окуні такі, один 800 грам закрою, в кінці березня, ще з лодки воно було.
А, це вже не зріже.
А то така щучка саможарить хороша.
Ця вже не зріже. Ну. Така невелика, але вже хоч щось.
Ну.
Так після роботи приїхати.
А то трошки чувствується, що тягне.
Ну, та на палку до 2,5 грам в нього палка. То взагалі кайф.
На чорний, подарунковий це.
Ну, вже чувствується, що дергається.
Ну. Да. Полярис з'їла чорненький.
А зранку ще прийти після морозу, то може вона і не хотіла.
П'явочку таку.
А зараз і мелочь вчора.
Бач, вже її хтось ловив.
Вже її, да, вона вже ловлена була.
Мені здається, що я навіть ще її зимою випускав. Бо в мене одна теж клюнула отака, тільки вона була ще менша.
Знову до тебе. Ну.
У мене я зараз відео покажу, якщо в мене ще є.
А є що їсти, бо я так
Ну що, будемо відпускати цю вже побиту бойову щуку. Бачите, її хтось порвав пащеку ще до нас, але зажила і вона собі спокійно виживає. Так, зараз оклімається трошки. Я думаю, піде легесенько.
парою дивився, оця маленька тюлька, тут там мільярди тієї тюльки, як спливає.
Ага.
Ну,
Ну да, там дуже багато, там де мілічок.
та й таке.
Ось фоточку.
І творить цей, тут Жигулем такий один їздить, він ходить на таможні, робить цей хлопець.
Оп, і єсть.
І теж він там одну, дві удочки візьме, а то десь йому сом взяв, тут біля ями цей сом взяв колись.
Окунець. Влад, бачиш, як треба ловити? Угу.
І бачив він 2 тижні і все на те місце.
Вон щучка твоя пішла.
Я кажу, що він тобі думаєш, як там взяв, буде стоять і ждать, поки ти йому знов там в рот закинеш.
Чи це не твоя щучка? Твоя? Що, буде вона ще раз клювати, та щучка, чи не буде вже?
А то щучка була?
Ні, вон щучка ще одна пішла.
О. Ну, бач, пригріло він зараз на це. О, доганяє. Ти бачиш? Біля берега був. Та сама вийшла.
Ну, видно. Ну, то ж це, може, і та, що він випустив. Тільки просто вона якась вже.
Ні, доганяла, да, я вже в школі це
Ну да, але вона деколи от минута-дві і забуває. <laughs> Знов була атака. І мімо. Розвертається, атакує. Ах, не підсік.
Що?
Ну, пішла, розвернулась, пішла. Так, зараз попробуємо, коротше, грамчик, танточку дюймову на 0,3 флюрі. Глянемо, чи буде щось того, толк якийсь. Оце, коротше, на цьому ми були в Млинові. Там один ставок, типа під лісом. От теж ідеальний прозрак. Навіть, ну, типа, ще прозоріша вода, як тут.
Угу.
Ти тако бачиш, ну, типа, на викиді півграма, ти бачиш, типа, дно. Бачиш щучку, бачиш невелику щучку, таку гарненьку. І вона, собака, не хоче клювати. Кидаєш під ніс навіть там мормишечку 0,45 грама, кидаєш їй то, кидаєш їй сьо, і пофіг.
Тіпсі. В маслі.
Може запрацювати, в принципі. Тіпсик в маслі.
Дводюймовий.
Хотів відцепити зілля, воно саме відпало.
Ну, щось таке.
Тако туди. Ух, скільки там красноперки малої.
Є?
Да, щучка чи окунь.
Оп.
Окунь. Ще й гарний босяк такий. Опача. Окушарик. Ні?
Ну.
Ох, красавець. Гарненький. Пакував танту, що взагалі нічого не видно. Так, тільки прошу мене не обрискувати тим, чим ти обрискуєш завжди. Де як впакував. Але бачиш, вже віднерестився, вже пустий. Ну, пузо пусте. І вон, дивися, ікра на ньому.
Да-да-да, то ще не
От просто тупо ікринки на плавниках. Просто отак, якщо придивитись, то там ікринки на цьому, на плавничках є. В цей рушничок. Далі.
Блін, там так воняє, що це просто.
Фішаповська?
Да.
Фішаповська, так. Але ловить. Ні.
Да. Ну, хороша, дуже хороша. Да.
А того року ще не вірили в неї, правда?
Ну, як сказати.
Ну, типа, не зовсім. Не зовсім були впевнені.
Окунь?
Да. Тоже такий самий. Пум. Вже другий босяк. От таке я хотів. Окуняча роздача. Ні.
Треба вішати грамчика.
Дюйм. І пороти все підряд, що ловиться, ні? Так, ну, сьогодні треба на пакета пару взяти. Бо вже гроші плачені. Платник як не як.
Там всі не звертати.
Кажу, хто шукає, той знайде.
Давай, Макс, рухаємося, чуєш, я тобі кажу, там окуня того, що ти просто будеш в шоці.
А якщо його тут ще дофіга, то на що я маю втікати <laughs> звідси?
Ні, Макс, його тут не дофіга, бо він вже би клював.
Ну то ж вон два сточки зловив і таких непоганих.
Ну це случайно тут у кущі стояв, між щуками тими.
Або так.
Там пішов дебіл.
Яка подача, ти що? Я в афіге. Оце подача була, тільки така зразу. Ручка просто назад прокрутилась.
А в тебе вольфрам, да?
Ну да. Ну, на підсічці ручка отак от назад розкрутилась, типа, десь не дожав.
Речі, типа, дивлячись під яким кутом.
Вон знову окунь пішов.
Дивлячись під яким кутом сунеш приманку, поняв?
Да, воно по-різному клює.
І воно тоді по-різному клює.
Типу, одну точку просто обловлювати з декількох сторін. Це теж прикольна тема. Ти міняєш кут, міняється подача, міняється сама траєкторія проводки приманочки. Тільки хріново, що я перев'язався на цей 30-й флюр. Буду цілий цей згадувати. І зараз також ще це місце обловим більш ретельно. І будемо рухатись далі. Водойма велика, рибі є де сховатись. Ні, Влад? І вона один день може бути тут, інший день може бути там. Або навіть отут вона клює, там вона не клює, далі вона знов клює. Влад зловив окуньочка кабанистого.
На каруселі, окунь на каруселі.
Ну. Зараз я, може, ще зловлю.
Да, дюймова танточка збирає все живе.
Ну. Красноперки, окунці, густьори.
Глянь.
Ну або за кущик якось зацепився, знаєш, типа робив підривчик і на підривчику якесь щось таке тюкнуло. Коротше, половили ми трошки окунців і щук. Тільки я перев'язав окуньовий флюр, буквально там з другого місця.
Покльовочка щуки, така десь, може, грам 600. І зріз. Коротше, на камеру не попала.
Ну як? Майже попала на камеру.
Цей пасажир просто трошки запізно її достав. Ну, камеру маю на увазі. Каже, притримай.
Просто Макс не вміє управляти.
Каже, не форсіруй, каже, притримай щучку. Каже, на місце зараз камеру достану. Послухався, секунду паузу дав, клац, і немає, як ножницями. Ну, коротше, не розстраємося. Влад казав, що заведе на місця там, де є риба. Але клюнула тако, грам і дюйм. Влад, в тебе на що щуки клювали сьогодні?
У мене на грамульку, в мене клювали на 0,5, 0,5 грама мормишечку. Ну, такі грамажі, типу, блін, працюю сьогодні по щуці.
Да.
Такий вже день.
Щучка пасивна, але вже відходить трошки від нересту і вже починає щось там трошки їсти.
І дамбу не хоче підловити.
Так, зловив я ще одного барбоса. Тоже танточка дюймова. Такий якийсь побитий після нересту, чи то його щука якась хавала. Ні, походу щука, бачиш, з одної сторони погризяний. Отут і отут, бачиш, теж погризяний.
Да, схоже. Втік десь з рота щуки.
Такий покусаний, трошки тут погризяний, трошки тут. Ну, коротше, не повезло, типу, піде на пакет. Я сьогодні рибу беру, я за неї заплатив. Я вважаю, що це чесно. Не зовсім для окуня, але чесно. Кажу Владу, не будемо включати камеру, поки не зловлю рибу. О, Влад вже зразу мою точку перекрив. Як всі рибаки. Тільки знайшов рибу йому, він вже зразу цей.
Блять, ми сьогодні дійдемо до нормальної риби чи ні?
А прикинь, якщо ми туди прийдемо, а там ноль. А тут такі окуні клюють.
Блять, якщо там ноль, я тут не знаю.
Продаєш палку, йдеш в грибники, да?
Я тобі ставлю пачку резини.
Який тек?
Ну, не знаю, чи кейтек, але Crazy Fish якого можна.
Ну окей. Тако тобі обкончика. <laughs>
І поїхав додому.
1,5 грамовим вольфрамом. Що, не зупиняємося, коротше, йдемо десь далі. Сьогодні, я кажу, рибалочка така, по биріку, по шуріку. Зловили пару окуньочків і все.
Ще один окуньочок. Такий 1,5 грамчика. Кажу, мормишечка. Танточка однодюймова. З зіллям впакував. Будемо відпускати. Полетів. Будемо далі ловити. По болоті, в кросовках. Що? Ноль? Каже Влад, ноль. Як?
Це неможливо, блядь. Це
Малі вже всю рибу виловили.
Що кажеш, що клює?
Кажуть, пару окунців і одну щучку. Так, поставив об'ємнішу приманочку, теж 1,5 грамчика. Це вже, що там в мене? Edge Ranger. Вроді би, чи як там він? Рейнсовський той. Стара приманка як світ, але Назарчик мені їх подогнав, бо каже, він на мікруху не ловить. Ну, зараз будемо ловити. Що виходить, Влад, що ти зробив? Он. Намахав мене.
Ні, зараз знайдемо.
Винний мені цей <laughs> пачку крейзіка.
Зараз знайдемо. Знайдемо ключ до риби.
Ну, туди, там, де ти кинув, то там має щучка стояти, вона там дежурна завжди стоїть. Якщо малі її не взяли. Ну. Ну, дежурна, так я говорю. Кожного разу у мене там покльовки того місця, тільки не на воблера.
Дивись, зараз кидаю, і в мене є риба.
Ну давай.
Як? Що сьогодні, блядь, нічого не збувається, те що я думаю. Дивись, це раз, це раз.
Другий вольфрам щука зрізала.
Хороший був?
<clears throat> Ну така грам 800-900. Другий вольфрам. Що з ними робити? Скажіть мені, будь ласка. Влад зловив щось. Тільки відійшов від нього. Каже, карась. Каже, парась. Каже, помагай. Неси подсак. Дай на мені хоч глянути. Йо!
Понятно.
Карпа зловив. Спеціаліст. Дай ну почекай, не цей. Покажи, як зажував. Кого зажував.
Чесно зловлений карпік.
Ну. І ви скажіть, що мормишин хто фігня.
На танточку, да? Ну як мурмишин?
Диви, яка п'явка по ньому повзає.
Як мурмишин? Це скоріше нано-джиг.
Ну, да. Згоден з тобою. Зажував.
Ну такого, я думаю, випустиш? Чи ні?
Ні.
Ні, на пакет теж.
Це чесно зловлена риба. Ні, то ти це вирізай, ти що, блін. Подумаєш,
Я поняв цього спортсмена. Ладно, йдемо на дамбу ловити <laughs> далі.
що ми геть вже не цей.
Влад там ловить хай собі карпів. Ми будемо тут недалечко ловити, пробувати окуня, щуку на 1,5 грама. По моїй стратегії я приходжу на точку. Взяв, обловив бережок. Отут. Камиші, там туди-сюди, право-ліво веєром. Якщо немає покльовок, я йду на дальняк. Якщо з дальняка немає, я міняю приманку. Міняю одну, другу приманку. Потім, якщо немає покльовок, я переходжу на інше місце. Ну, якщо місце мене не задовольняє, я його пропускаю. Якщо, типу, задовільняє, я на ньому затримуюсь довше. Пробую, граюся з вантажками, типу, різну вагу. От, різну вагу пробую. Ну і, типу, щось з того виходить. Іноді ця тактика працює, іноді ні. Ну, треба пробувати. Не пробуєш, не знаєш. Ах! Був удар, але, коротше, зійшла. Не просіклась. Не просіклась, щучка вилетіла, як вже доставав приманочку.
Це в нас красний фльорчик. Ну, я б сказав, що в товщі.
Зійшов. Красноперочка. Красноперочка чи назас. Можна, звісно, вже закінчувати відео, от, бо вже так темно, що капець. От, що сьогодні по рибалці? Вийшли після роботи, неділя, плюс 17, половили, кайфанули, зловили трошки рибки на вечерю. От. По приманочках сьогодні найкраще працювала танточка дюймова. Танта в кольорі лох, це, ну, типу, база по всій рибі. Що по красноперці, що по окуню, що по щуці, як показала сьогоднішня рибалка. Отримав два зріза щучки. От, одну на більшу танточку цього Edgy Ringer, 1,5 дюймового, там ще 1,3. От, і одну щучку на дюймову танту і 1,5 грамчика. От, пару окунців непоганих зловив, одну красноперочку, таку ладошечну. В принципі, все. За 2 години я вважаю, що рибалка, ну, взагалі кайфово вийшла. Да, можна було б краще, якби рибка була більш активна. Ну, але що маємо, те маємо. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки. От, можете ще там в Instagram глянути, якщо комусь буде цікаво. От, та й таке. Далі будемо ловити, якщо що встигнемо. І усьо.